П'ятниця, 15 березня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску говоримо про таке. Ворог продовжує обстріли області. Наші захисники збили 27 ворожих безпілотників.
І цей об'єкт
Форум для ветеранів. Яку конкретну допомогу надаватимуть ветеранам та їхнім родинам?
тільки рівень культури надання послуг.
Про це та інше далі у випуску. Не перемикайте. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Ввечері агресор вдарив по Нікополю. По місту поцілив із важкої артилерії. Пошкоджені п'ятиповерхівка і промислове підприємство. Втім, головне, що вціліли люди. Вночі у районі минулося без обстрілів. Не було прильотів і на решті території нашої області. Що стосується ситуації у Кривому Розі, ще двоє постраждалих від ворожої атаки звернулися за медичною допомогою. На зараз таких 52. Серед них 13 діти. Досі в лікарні 16 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ну а далі оперативна ситуація у випуску. Протягом минулої доби відбулося 76 бойових зіткнень. Ворог завдав 16 ракетних та 130 авіаційних ударів. Здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши 27 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні дрони було знищено. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 580 окупантів, 11 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 428 420 осіб, танків 6758, артилерійських систем 10 580, реактивних систем залпового вогню 1017, засобів протиповітряної оборони 717, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8254.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У Дніпрі організації, які опікуються учасниками бойових дій та їхніми родинами, презентували свій досвід. Це реабілітація, психологічна і соціальна підтримка, юридичний супровід, створення ветеранських просторів. Запросили й самих ветеранів, аби почути їхню думку, дізнатися, з якими проблемами вони стикаються, якої допомоги найперше потребують. Таке спілкування – частина програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. На зустрічі побувала моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Парамедикиня Олена Мосійчук стала служити в армії 10 років тому. Розповідає, пішла у військо, коли синові було 2 роки, і розуміє проблеми, які виникають у ветеранів у спілкуванні з родинами і у цивільному житті.
Я, як ніхто, відчуваю і знаю, що таке, коли близькі і цивільні не готові до зустрічі з нами, коли ми повертаємося з війни. Але проблема не в нас, у військових, а проблема саме в цивільних і в тій інформації, яка надається саме для цивільних людей. Тобто в нас майже немає програм, які би працювали і підготавлювали, да, цивільних людей до того, коли повертаються наші військові. Ми проводимо з ними роботу і з їх дітьми, там, да, там, з родичами, знайомими, для того, щоб вони розуміли, що ми військові не хворі. Абсолютно. ПТСРчик – це не є проблема для цивільних, бо дуже багато, наприклад, бізнесменів, які хочуть прийняти на роботу військових, вважають, що ми хворі, що ми там якісь неадекватні. Ні.
Своїм досвідом поділилися і представники одного з центрів фізичної реабілітації. Його відкрили на початку серпня 2022 року. За цей час відновили понад 600 ветеранів з різними ураженнями. Після мінно-вибухових, осколкових поранень, важких контузій, втрати кінцівок. Займаються протезуванням, залучають партнерську підтримку бізнесу, тому приймають військових безкоштовно. Окрім цього, впроваджують інноваційні методи лікування.
Нашим центром, спеціалістами нашого центру, мною, спільно з ще з одними нашими партнерами, яка спеціалізується на технологіях віртуальної реальності, був створений тренажер для реабілітації пацієнтів з больовим синдромом та руховими порушеннями у віртуальній реальності. Ми дуже хочемо, щоб вони були і в державних закладах, які опікуються воєнною травмою. Ну, тобто хочемо розповсюдити цю методику по всій Україні.
Є також спільноти для дружин військових. Анна Глущенко розповідає, що вона дружина військовослужбовця і тренерка. Працює у групах допомоги. Це безпечний простір для висловлювань, де жінки навчаються підтримувати одна одну.
Ми, дружини військовослужбовців, чуємо зараз багато недоречних слів підтримки.
Яких?
А чому ти його туди відпустила? Та не переживай, чому ти так переживаєш? Не хвилюйся. Або питань інколи недоречних, як він там, що деталей якихось. От. І зазвичай серед дівчат, які теж очікують, такі питання, «я тебе розумію» від людей з відсутнім досвідом. У мене вже викристалізовується відсутність цих слів в голові. Але так, я тебе розумію, говорять люди, коли тобі тяжко, говорять люди, які не розуміють, бо не стикалися з таким досвідом. І це, звісно, краще сказати просто «ти як?».
Зараз у суспільстві тільки формується рівень культури надання послуг ветеранам. І цей обмін досвідом допоможе подолати стереотипи, зазначає міжнародний експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Загальна помилка – це думати, що всі потреби однакові, сервіси і послуги мають бути на основі потреб, мають бути індивідуальними, і що всі ветерани потребують підтримки.
Thinking that all needs are the same. Service needs to be based on needs assessment and tailored. Thinking that all veterans need support is another mistake. Veterans can also provide support to their peers.
Тільки підтримки – ні.
That's way of coping and way of also understanding the needs of their peers.
Насправді, ветерани можуть також надавати цю допомогу, бо вони краще розуміють потреби своїх.
Thinking that it's only about disorder.
Так і працюють зараз ветеранські спільноти, підтверджує Владислав Калачевський. Каже, що військові краще розуміють один одного і мають схожий досвід. Розповідає, як допомагають побратимам.
Колектив однодумців, і кожен такому побратиму, як він, висказує свої побажання і свої проблеми. Тобто військові друг друга розуміють швидше, ніж цивільна людина зрозуміє, що потрібно військовому. Допомога, да, з оформленням, проходженням ВЛК, документів медичних, ну там і по пільгам підказуємо, кому що, там, як оформити, куди підійти.
На заході було живе спілкування представників влади, недержавних організацій, донорів, ветеранів та ветеранських спільнот. Подібні зустрічі відбулись ще у 10 регіонах України. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Навчальні заклади Кам'янського увіковічують пам'ять про своїх випускників, які загинули на фронті, захищаючи нашу країну. Меморіальну дошку на честь Даниїла Філіпчука відкрили на стіні ліцею номер 1. Хлопцю було лише 18, коли він загинув на полі бою. Детальніше у репортажі наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
З початку повномасштабного вторгнення Даніїл чекав повноліття, аби стати до лав ЗСУ та захищати свій дім. Це наймолодший герой Кам'янського, який віддав життя за нашу майбутню перемогу.
Даніїл був зовсім молодим хлопцем, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, йому було всього-навсього 17 років. Як тільки йому стало 18 років, він став до лав ЗСУ і боронив нашу країну в найгарячіших точках фронту. І загинув всього-навсього за 3 тижні до свого 19-річчя. Наш обов'язок святий робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забута.
Оце нас сьогодні зібрав самий юний, самий молодий вояк, який помер за те, щоб наша держава була незалежна, за те, щоб ви стали колись послідовниками добрих традицій своїх батьків, дідів, щоб ви були самими кращими на світі.
Даніїл пройшов серйозний конкурсний відбір та потрапив на навчання до Великобританії. З січня 2023 року перебував на контрактній службі першій штурмовій роті 3-ї штурмової бригади на базі підрозділу «Азов» на посаді штурмовика-гранатометника.
Те, що він був занадто справедливий, він не дуже не терпів неправду. Він готовий боротися страшне за це. І вирішив, поїхав в Київ, пройшов отбор, був уверений, що він пройде його. Пройшов отбор в Києві по Азову, приїхав сюди, через 2 неділі зібрали документи в Яворівський полігон у Львові. Відтіля як чотирьох відібрали як кращих в Британію. Він побував у Британії, там був, він сказав, що просто мені це подобається, хоча там люди і плакали, тренування дуже сильні були.
Дідусь Даніїла переконаний, винні у тому, що гине цвіт України, лише російські загарбники. Наші ж воїни – це титани та герої, які стали на захист своєї країни. Справжні чоловіки навіть у 18 років.
Даніїл завжди був чоловіком, таким хлопцем-чоловіком, який дуже патріотично вихований, в патріотичній родині. В нього дядько служить в лавах ЗСУ. І тому тут все закономірно, незакономірна тільки смерть такої молодої людини. 18 років, тому слава герою, слава герою, витримки рідним.
Солдат Філіпчук Даніїл Євгенович загинув 8 травня 2023 року під Костянтинівкою внаслідок осколкового поранення, виконуючи чергове бойове завдання. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Вічна пам'ять героям, не пробачимо, не забудемо. Максим Олещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D1.
У Києві пролунала тисячна повітряна тривога від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Загалом за час війни вони тривали понад 48 діб. Детальніше наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Після сьогоднішньої ночі вже можна говорити про тисячу дві оголошені повітряні тривоги у Києві. Сьогодні близько другої ночі столицю атакували шахеди. Всі вони були знищені на підльоті, а саме 15 одиниць безпілотників. Також уже о 5 ранку оголошували повітряну тривогу через загрозу обстрілом балістичними ракетами.
На щастя, була тільки загроза, ніяких обстрілів не було. Можна говорити, що загалом у Києві лунала повітряна тривога понад 1166 годин, а це 48 діб. Згідно зі статистикою, найдовша за весь час повномасштабної війни тривога була зафіксована 27 травня 2022 року. Вона тривала аж 7 годин 55 хвилин. Другою за тривалістю була тривога 9 березня 2023 року, 6 годин 51 хвилину. А замикає цю невеселу трійку тривога, яка лунала 10 жовтня 2022 року. Її тривалість становила 5 годин 37 хвилин. Пропоную послухати пряму мову очільника Києва Віталія Кличка.
Всі ці речі летіли на голови українців, на голови киян. І дякуючи нашим протиповітряним силам, вони були успішно збиті. Ще раз велика подяка нашим партнерам, які надають нам сучасну протиповітряну зброю для того, щоб захистити життя мирних мешканців. Є один екземпляр, частина ракети, так званої ракети «Кінжал», цих ракет, цього озброєння. І переконаний в тому, що в Міжнародному кримінальному суді ці екземпляри будуть використані також як ті предмети, які зможуть довести кримінальний злочин того, що відбувається сьогодні по відношенню до України зі сторони Росії.
Станом на сьогодні у Києві обладнано 3600 укриттів, у яких може заховатися більше 3 мільйонів киян. Також усі станції метро, які знаходяться під землею, працюють як укриття навіть вночі. Загалом за понад 2 роки Великої війни у Києві пошкоджено або знищено понад 700 будівель і загинуло близько 200 киян.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки і Національна поліція запобігли продажу зброї та боєприпасів представникам кримінальних кіл у трьох регіонах України. Серед вилученого у зловмисників понад 60 кілограмів вибухівки, снайперська зброя, а також великокаліберні кулемети та новітні автомати російського виробництва. Більш детально про затриманого в нашій області розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
На Дніпропетровщині затримано місцевого жителя, який намагався підпільно продати ручний кулемет Калашникова. Фігурант підшукував потенційних клієнтів серед представників кримінальних кіл, з якими підтримував зв'язки. При цьому зловмисник не збирався обмежуватись продажем тільки одного кулемета. Під час обшуку в його квартирі та мінівені було знайдено два автомати АК-74, чотири бойові гранати і понад 1300 набоїв різного калібру. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
У Новомосковському районі поліцейські викрили місцевого жителя у збуті вибухових речовин та зберіганні боєприпасів. Чоловіка затримали на місці злочину одразу після продажу тротилової шашки. Сам товар та гроші, отримані від збуту, правоохоронці вилучили. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта правоохоронці вилучили гранату Ф1, два запали та близько 300 грамів артилерійського пороху. Всі речові докази направили на експертизу. За матеріалами Служби безпеки України 15 років тюрми отримав агент ФСБ, який шпигував за далекобійною артилерією Збройних сил України на Дніпропетровщині. Зловмисник намагався виявити можливі бойові позиції артилерії ЗСУ на прифронтовій території області. Насамперед його цікавили місця базування реактивних артсистем «Хаймарс» та високоточних гаубиць М3 «Сімки». Також ворожий поплічник цікавився наслідками атак агресора по енергооб'єктах у південній частині регіону. Інформацію про ворожі прильоти фігурант відправляв окупантам для підготовки нових та коригування повторних ракетно-дронових ударів. Контррозвідка Служби безпеки затримала зловмисника у жовтні 2022 року під час контрдиверсійних заходів у Дніпропетровській області. До надзвичайних подій. Пожежа сталася ввечері 14 березня на вулиці Єфремова у Дніпрі. Вогнеборці, які прибули до місця, з'ясували, що горить дах п'ятиповерхового будинку на загальній площі 600 квадратних метрів. З квартир на четвертому поверсі надзвичайники врятували трьох людей. Інші мешканці будинку змогли самостійно вийти із квартир на вулицю. На місці події психологи ДСНС надавали необхідну допомогу мешканцям будинку. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, до ліквідації пожежі було залучено 69 рятувальників та 17 одиниць техніки головного управління. На щастя, ніхто не постраждав.
В Дніпрі на провулку Мармуровий сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку на території приватного домоволодіння. Горіли дах, перекриття та речі домашнього вжитку. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили фрагменти двох людей. Дані та стать встановлюються. Займання вдалося загасити. Продовжуємо випуск. Межівська громада першою в Україні представила програму розвитку. Вона стосується всіх сфер життя. Межівська громада знаходиться в прифронтовій зоні і, на жаль, регулярно страждає від ворожих обстрілів. Втім, намагається дивитись у майбутнє з перспективою, тому першою в області розпочала планування інвестиційної діяльності, а також відновлення і розвитку. Попереду вихідні дні. Прекрасна нагода провести вільний час, долучившись до культурного життя Дніпропетровщини. Що обрати? В цьому вам допоможе наша афіша вихідного дня. Театральні вистави, концерти та заходи на ваш вибір. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує цієї неділі на драму за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза». Початок спектаклю о 16-й годині. У виставі постають два світи, два національні характери – український та ромський. Українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, зрада і кохання. Все це чекає на вас у виставі шевченківців. Режисером-постановником вистави є директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Також вона грає одну з головних ролей вистави – Гордині.
Чому ж не нашу? Так ти платиш нам, так ти дякуєш мені, що я тебе як рідного сина кохала, викохувала, пестила.
Мам, я люблю вас. Люблю вас, люблю братів своїх. Але так їх покохав, що жити без неї не можу, мам.
Гнів святий на мені, катування.
Вона ж невинна.
Невинна? Та вона забрала наше серце, викохане нами, випестуване нами, ще й безвинна.
Ця вистава особлива тим, що вона знаходиться на периферії двох культур: це українська культура і циганська культура. І мені здається, що наші актори вони можуть показати особливості як українських традицій, котрі рідні для них, так і циганські, ромські мотиви, і це дійсно все виглядає дуже органічно. От, і ми дуже пишаємося цією виставою. Ця вистава, вона дуже підходить репертуару нашого театру. От, ми вже багато років намагаємося експериментувати, створювати різні вистави за різною тематикою, аби в нас наша аудиторія, наша глядацька аудиторія, да, вона розширювалася. Якщо говорити про виставу «Циганка Аза», вона є такою традиційною для репертуару театру Шевченка, котрий завжди під прапором таким української культури. Одним словом, це дуже класична вистава для нашого репертуару.
Дніпровський академічний театр драми та комедії підготував комедію «Щоденник негідника». Гротескні костюми, сміх та сльози гармонійно поєднуються з філософськими роздумами, жарти на межі фолу та життя, що перетворилося на фарс. Також колектив театру підготував одноіменну виставу за мотивами твору Лесі Українки «Лісова пісня». Фантастичне світло, глибоке музичне оформлення, оригінальний текст, неймовірно красиві костюми та акторська гра, що змушує затамувати подих. В театрі опери та балету відбудеться концерт симфонічного оркестру «Симфошоу». Вас очікують саундтреки до відомих світових кінострічок, таких як «Зоряні війни», «Пірати Карибського моря», «Шерлок Холмс», «Гаррі Поттер». Музика концерту енергетично потужна, яскрава та емоційно хвилююча. Її супроводжують візуальні ефекти, вражаючий відеоряд, спеціально розроблена світлова партитура. В Дніпровській філармонії на вас очікують декілька концертів. Перший – симфонічний під назвою «Гаррі Поттер Оркестра». Музика пронесе вас скрізь головні події з життя найвідомішого чаклуна у світі. Другий – музична казка для дітей «Бал діснеївських принцес». Пориньте у музичну феєрію мультфільмів разом з улюбленими персонажами. Третій – Симфорок 90s. Музика найвпливовіших гуртів та виконавців у напрямку рок-н-рол.
Гранжові Нірвана, альтернативні Red Hot Chili Peppers, Heavy Heart Metallica, Bon Jovi та Guns N' Roses. Все це очікує вас на цьому концерті. Також в Дніпрі цими вихідними відбудеться два стендап-концерти. Перший під назвою «Стендап і коктейлі». Це можливість почути найкращі жарти від улюблених коміків. Військовим вхід вільний. Другий – вільний стендап. Це гумористичний захід, де коміки перевіряють щойно написані актуальні стендап-монологи. Кожен охочий може спробувати себе у жанрі комедії. Військовим також вхід вільний. І одна з найяскравіших подій цих вихідних – це благодійний вечір-концерт Святослава Вакарчука. Виконавець – це особлива постать в українській музиці. Він – взірець та орієнтир для багатьох молодих музикантів. Його пісні знають і люблять представники різних поколінь. Лідер гурту «Океан Ельзи» зробив надзвичайно важливий внесок у справу популяризації української культури у світі. Святослав Вакарчук виступає перед нашими військовими та збирає кошти на потреби Збройних сил України. Про спорт далі. Дар'я Снігур вийшла до 1/4 фіналу на турнірі ITF W75 у місті Ржичани, Чехія. У матчі другого раунду українка переграла нейтральну тенісистку Поліну Кудерметову з рахунком 6-2 та 6-4. Це була друга зустріч тенісисток, рахунок зрівнявся. У наступному раунді Снігур зіграє зі ще однією нейтральною тенісисткою Анастасією Тіхоновою. Вже завтра у рамках 21-го туру української прем'єр-ліги із футболу Кривбас зіграє проти Ковалівського «Колосу». Матч відбудеться у Кривому Розі. Початок гри о 18-й. Нагадаємо, що Кривбас у минулому турі здобув мінімальну перемогу над київською «Оболонню» з рахунком 1-0. Таким чином, криворізький клуб перед цим матчем займає другу сходинку турнірної таблиці. Зазначимо, що після цього туру команди йдуть на міжнародну паузу. Збірна України з футболу гратиме відбіркові матчі на чемпіонат Європи 2024. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 16 березня. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 10 градусів тепла. Вітер східний до 1 метра на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода протримається увесь день без опадів. Температура повітря від 2 до 10 градусів тепла. Зранку до самого вечора у Марганці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 3 до 10 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до плюс 10.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Зустрінемось. Слава Україні!